Для підтримки однієї з бригад територіальної оборони у Львові організовують Львівський благодійний раут. Це урочистий захід в особливому високому товаристві, щось таке подібне до балу. Кого на нього запрошують і кого ним підтримуватимуть, будемо з'ясовувати у гостей нашої студії. Представниця організаторів рауту, віце-президентка громадської організації «Центр «Молода дипломатія» з зовнішньої політики Діана Пилипенко і Валерій Шашко, головний сержант групи рекрутингу управління сто двадцять п'ятої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України. Вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Діано, насамперед питання до вас. Збройні сили України і раут – це таке дуже високе товариство, дуже вишуканий захід, танці, бал. Якщо будуть танці, бо раути передбачають і танці, і без танців, не знаємо, що буде. Як прийшла взагалі ідея така от поєднати і організувати?
Е, Ну, в першу чергу, молода дипломатія займається розвитком навичок молоді, яка хоче розвиватися у сфері міжнародних відносин дипломатії, і все, що ми робимо, спрямоване на розвиток цієї діяльності. І задля залучення молоді до донації в підтримку сто двадцять п'ятої бригади е, було прийнято рішення організувати захід, який е, буде цікавим з точки зору культурної дипломатії. Культурний осередок у Львові – це саме львівський джаз в двадцятому столітті. Ось, тому воно якось так все склалося докупи, тим паче ми дуже хотіли підтримати сто двадцять п'яту бригаду, колеги сто двадцять п'ятої бригади. Зараз більше, напевно, Валерій розповість про саме потреби бригади і, і самої роти.
Угу.
Ось, так, тому в нас так вийшла така синергія, синхрон по потребам і запитам. Ось, і ми були б дуже раді долучитися, би до того долучилось більше і студентів, молоді, людей зі сфери бізнесу і меценатів, оскільки ціль збору така дуже велика і масштабна.
Угу.
Ось.
Про ціль збору і на що будуть збирати, ми ще поговоримо, але хочеться дізнатися більше деталей, як цей раут виглядатиме. Тобто це буде джаз і танці під джаз, хто це буде виконувати, хто запрошений, де ви шукаєте це високе товариство?
Е, та, з приводу того, як ми шукаємо, е, трішечки розповім, оскільки ми вже дуже довго працюємо як організація, у нас є нарощений такий список контактів е, з дипломатичними установами, з дипломатами. Е, тому ми, в принципі, шукаємо серед уже існуючих партнерств і серед взагалі дипломатичних установ, які діють у Львові. Е, ось, а е, якщо говорити про саме оформлення заходу, так, це планується все, як ви сказали, і джазова музика, і танці. Е, весь захід, е, за захід буде певна, ну, плата. Е, зрозуміло, що квитки потрібно буде купувати, але все, що буде відбуватися на заході, буде абсолютно безкоштовно для учасників. Це буде майстер-клас із танців, це буде фокстрот як основний тематичний стиль танцю двадцятого століття.
Е, буде декілька джазових виконавців, виступ хедлайнера, який е, взагалі ми озвучували трішечки, мені здається, я точно тобі писала, але ми поки хочемо, аби це залишалося на публіку більше в секреті, бо хочемо, аби слідкували за нашими сторінками і все-таки довідалися про хедлайнера е, звідти. Ось.
Тобто тим, хто зацікавиться і буде готовий прийти на цей раут, треба стежити за молодою дипломатією в соціальних мережах, і там можна довідатись більше, бо так розуміємо, що навіть місце ми не можемо зараз оголошувати.
Е, Ні, ми можемо оголошувати місце, оскільки якраз за годину до е, нашої зустрічі я виставила, встигла виставити афішу е, в Інстаграмі, Фейсбук. Тобто ви можете знайти сторінки молодої дипломатії на Фейсбук або на Інстаграм, де є посилання на реєстрацію, на реєстраційну форму, після чого з вами зв'яжеться хтось із нашої команди е, для проведення оплати, і після цього ми надаємо саме вхідний квиток е, на подію, на раут. Ось, а так вся актуальна інформація по рауту буде на наших сторінках, але, як я вже озвучила, це буде майстер-клас із танців, це буде е, виступ джазового виконавця, виступ хедлайнера. Е, також на заході буде благодійна лотерея, в якій можуть взяти участь усі бажаючі, зокрема студенти, тому що там буде е, дуже вигідні умови для, для взяття та, е, взяття участі у лотереї. Ось. І основна частина заходу – це є саме благодійний аукціон. От, е, в цілях збору на потреби сто двадцять п'ятої бригади. До нього дуже просимо долучатися бізнес-спільноту і меценатів, оскільки ми підготували дуже масштабні і круті лоти, і дуже хочемо, аби е, цим більше людей зацікавилося і більше зібрали донатів.
От про лоти ми поговоримо трошечки пізніше на завершення. Валерію, ви поєдналися з молоддю. Як ви знайшлися? сто двадцять п'ята бригада і такий захід, бал, джаз, раут цілий організували для того, щоб підтримати бригаду?
Ну, я не відкрию секрет, скажу швидше, що вони нас знайшли і запросили до цієї дійства вже через наших таких стабільних партнерів, це через Центр підтримки сто двадцять п'ятої бригади, з ким саме і ця молодь вийшла на зв'язок, молода дипломатія.
Ага.
А так як ми з Центром підтримки працюємо з перших днів повномасштабного вторгнення, то, звичайно, що ми радо відгукнулися на все те, що нам запропоновано, і обов'язково візьмемо участь в цьому дійстві і приймемо все, і виконаємо всі завдання, які нам будуть поставлені перед е, цим.
Військовослужбовці сто двадцять п'ятої бригади танцюватимуть під джаз?
Ми якраз от в кулуарах, перед тим, як готувались, ми якраз обговорювали таку можливість, і ми прийшли до висновку, що будуть танцювати.
Угу. На що головне, головна мета цього всього заходу – це підтримка сто двадцять п'ятої бригади. На що будуть, на які потреби будуть збиратися кошти?
Потреби вони є вже завжди актуальні і різні. Е, мені вони напрочуд добре відомі через те, що багато моїх побратимів, фактично географія сьогоднішньої нашої сто двадцять п'ятої бригади від Сумської області, Харківська область, Донецька область, Запорізька область, на всіх найважливіших напрямках нашої боротьби. Але для мене особисто це ще і мій син, і мій племінник, які служать, знову ж таки, на найгарячіших напрямках, і їхні потреби я знаю. Але я хотів би зараз, знову ж таки, ще раз привернути увагу до е, Цих цілей, які ставляться будь-якими зборами, mm-hmm. наш волонтерської діяльності різносторонньої, яка є в нашому місті, в нашій державі з самого початку. Чому вона є надзвичайно важлива? Тому що починаючи з перших днів повномасштабного, перших місяців повномасштабного вторгнення, ми всі чудово розуміємо, саме на волонтерах ми змогли втримати оцей перший шалений натиск противника. Чому? Тому що волонтери, вони оперативніші, вони працюють набагато швидше, ніж могла в цей час забезпечити держава. І це було цілковитим свідченням того. По-друге, ми ще можемо тут акцентувати увагу на тому, що і наше суспільство, воно надзвичайно потужно включилося в донати, в підтримку, народні автомобілі, народні е- байрактари і інші, інші позиції. Е- з центром підтримки, наприклад, нашої бригади, я в першому ж місяці на Харківщині, куди ми були м- виведені на рубіж, я зустрівся тоді, коли вони передавали безпосередньо на наших позиціях тепловізори, яких тоді ще через державні і прибори нічного закупівлі ще треба було б чекати і чекати і так далі.
Закупівлі не було.
Зараз є надзвичайно важливим уже на четвертому році війни, війни повномасштабного вторгнення, ми можемо констатувати, є надзвичайно важливим бути технологічно попереду нашого ворога. А хто в нас головні технологи? Це невеличкі конструкторські бюро, приватні, вже з колишніх, колишні ветерани, науковці, техніки, фізики, які можуть зробити оперативно те, що нам потрібно на фронті. Mm-hmm. Так, воно, можливо, ще не сертифіковане, можливо, до державних закупівель ми ще маємо пройти певний період, але пробні варіанти вже отримують наші бійці, їх використовують.
Ще якийсь певний шлях.
Якщо ми будемо на крок впереді наших ворогів по технологіях, тоді ми будемо лише перемагати. Іншого нам просто не дано. А саме волонтери допомагають це все зробити оперативно.
Якщо говорити про потреби ем, конкретні, то ми неодноразово за три роки зустрічалися у цій студії, і ці потреби щоразу якось змінювалися. Спочатку пікапи, які ем, як розхідний матеріал, які досі є розхідним матеріалом, потім дрони, тепер, потім тепловізори, потім дрони, потім ще щось. Ще. Зараз найбільша потреба у... Обмежимося конкретно сто двадцять п'ятою бригадою. Що це?
Найбільша, звичайно, потреба – це в дронах, оптоволоконних дронах. Це, е, як і кожен командир кожної бригади, кожного підрозділу, ми повинні в першу чергу зараз дбати за життя наших бійців, за убезпечення їхнього життя. А це можливо лише тоді, коли ми будемо мати для цього всі необхідні засоби. Це РЕБ, радіоелектронний захист, mm-hmm. радіоелектронна боротьба. Не дати можливості ворогу е- Атакувати, атакувати, бачити і так далі наші позиції.
Нас чути, бачити і атакувати.
Це тому що це найбільша цінність, це наш найбільший ресурс. Ті бійці, е, які з першого дня вже четвертий рік воюють, вони вже зроб-, вони зробили величезний колосальний вклад, і нам їх потрібно зберегти. Для того, щоб зберегти, треба мати відповідні засоби, тому що війна дуже стрімко міняється і міняються потреби. Але найбільш актуальні це є ті, які направлені на те, щоб в першу чергу зберегти життя бійців, в другу чергу дати достойний відсіч нашому ворогу в будь-якому напрямку, в будь-якій ситуації. Тому що ситуації із забезпеченням і підтримкою наших партнерів, вони бувають: то ми футбол граємо, то ми карти перекладаємо і так далі, і тому подібне. А війна кожен день продовжується, мирні жителі, на жаль, нашої держави гинуть.
Діано, серед ваших колег із молодої дипломатії, чи є багато таких, хто захищає зараз в гарячих точках нашу державу?
Зараз, станом на зараз, в молодій дипломатії сто відсотків учасників є студентами факультету міжнародних відносин, факультету журналістики, факультету електроніки, взагалі різних факультетів університету Франка і не тільки.
Угу. Ще не досягли того віку.
Та, вони, тобто, не досягли ще того віку, але в нас є випускники університету і факультету, які також служать в сто двадцять п'ятій бригаді. Наприклад, Артур Дронь, відомий письменник локальний.
Угу.
Ось, він випускник, він є випускником факультету журналістики, також служить в сто двадцять п'ятій бригаді.
Угу.
Е, ось.
Повертаючись тепер до аукціону і до лотів, то що ви підготували такого цікавого? Можливо, нас зараз бачать якраз представники бізнес-спільнот, які, які би зацікавилися тим чи іншим предметом і захотіли би прийти і викупити.
Так, ми перед тим, як заходити до студії, вже трішки обговорювали з паном Валерієм, що такого ми будемо представляти на аукціоні, але я перед цим трішечки, напевно, конкретизую саме ціль конкретного збору під час дипломатичного рауту. Е, ціллю збору є зараз придбання пікапу і дронів.
Угу.
Е, ціль збору зараз є велика, це п'ятсот тисяч гривень. Але ми, та, півмільйона, тобто півмільйона гривень на пікап і дрони для сто двадцять п'ятої бригади, але ми розраховуємо на е, велику кількість донацій, і якщо це буде можливо, якщо це буде реально станом на тоді, то ми хочемо придбати навіть два пікапи, але це так, це такі наші загальні мрії.
Півмільйона.
Ось, е, щодо того, що можна буде придбати на аукціоні, це е, перш за все мистецькі лоти від локальних львівських художників. Е, це круті, гарні роботи відомих локальних митців. І також військові лоти. Прапор, наприклад, із підписом Валерія Залужного, рукавички, ми говорили про це, якщо це, якщо це можна озвучувати.
Можна, можна.
Так.
То озвучуйте.
Так, то будуть рукавички з підписом Усика.
Угу.
І так, тобто лоти круті, і це тільки початок. Ми ще збираємо і ще готуємося до аукціону, тобто вони, в принципі, з кожним днем у нас ведуться переговори з різними постачальниками, і ми нарощуємо ту кількість, тому до початку рауту позицій на аукціоні, я думаю, буде навіть більше.
На завершення, де це буде і коли це буде для тих людей, які е, мають можливість і бажання доєднатися?
Е, так, це буде будинок вчених, двадцять третє травня, вісімнадцята нуль нуль. Е, за придбанням квитків треба слідкувати за соціальними мережами. Вже зараз є афіша, вже зараз є форма реєстраційна. Е, можна перейти на сторінку молодої дипломатії в Інстаграм, Фейсбук е, і за посиланням е, в шапці або за посиланням в конкретній афіші перейти на е, форму Google, лишити свої контактні дані, після чого зв'яжеться е, наша помічниця з команди і проведе оплату, після чого видаємо квитки.
Угу. Ви знаєте, Валерію, поки ви говорили про волонтерство, яке не втрачає актуальності, бо багато хто думає, що війна, вона іде на спад або десь там, то мені тут згадалися слова Блаженнішого Святослава, який, я не знаю, чому мені запам'ятався той день, але це був двісті дев'яносто другий день війни.
Десь там.
І він сказав, вся Україна зараз або на фронті, або для фронту. Тому цей захід один із тих, який свідчить про те, що якщо ви не на фронті, то ви маєте бути для фронту. Тому бажаємо вам багато відвідувачів. Є ще час, в принципі, практично місяць залишається для того, щоб підготуватися і знайти інформацію, вибрати лот і е, прийти і допомогти силам оборони, конкретно сто двадцять п'ятій бригаді. Е, Діана Пилипенко, віце-президентка громадської організації «Центр «Молода дипломатія» зовнішньої політики», і Валерій Шашко, головний сержант групи рекрутингу управління сто двадцять п'ятої бригади Сил територіальної оборони України, були у цій частині головного за день.